У зв'язку з сильними морозами почали функціонувати пункти обігріву, де можна безкоштовно випити гарячого чаю, а також зігрітися. У зв'язку з похолоданнями та сильними морозами в місті Новгород-Сіверський цілодобово функціонуватиме пункт обігріву, куди громадяни можуть звернутися за допомогою у випадку сильного перемерзання чи обмороження. В місті пункт розташований на відкритій території, де можливе найбільше скупчення людей.
Мобільний пункт обігріву розпочав свою роботу 21 січня, створений для обігріву населення. Завдяки райдержадміністрації та таким підприємствам, як ПРАТ «Сіверське», райспоживспілка та Новгород-Сіверський хлібокомбінат, пункт обігріву забезпечений деякими продуктами харчування.
Сумна статистика щодо кількості випадків обмороження, зниження температури – все це підштовхнуло МНС розгорнути пункти обігріву. За словами начальника Новгород-Сіверського районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрія Анікієнка, за останню добу в пункті обігріву було надано допомогу 5 особам. У наметі цілодобово чергують співробітники МНС, які в разі необхідності кожному зроблять гарячий чай і дадуть поїсти. Ці громадяни, які за певних причин там опинились, наданою допомогою лишились задоволені.
Мы благодарны нашей рятувальной службе МЧС за то, что они проявляют внимание, заботу о новгород-северцах, которые нуждаются в обогреве. Так что спасибо службе МЧС за те условия, которые они создали нам.
Пункти обігріву створені за наявності осіб з низькими умовами проживання та надання допомоги в першу чергу малозахищеним громадянам.